Друзі, всім привіт! Вітанечко! Буду починати займатися прибиранням в садку. І не тільки в садку, у нас багато так досить мотлоху. Будемо потрохи все прибирати.
Так, у нас Наталі щось робить незрозуміло. У нас тут взагалі-то квіти ростуть. Квіт...
Жоржини для Арінки в школу. <laughs>
Квіти в школу, і тут не гадано, не жадано
Да, тут ростуть огірки.
виліз огурець.
Да. Огірки, і в них вже є дуже гарні, дивися, який ось є огірочок гарненький. Диви, який.
М-м, какой милашний.
І малесенькі огірочки позав'язувались на них так гарненько. Тут, бач,
А взагалі-то у Наталі це, це що таке?
жоржини.
Жоржина. А це що?
Георгіни. Оце теж. А це хризантема.
А це що?
Це мені подарували, я щось там купувала, мені дали в подарунок хризантему. А це жоржини купила у нас на мікрорайоні за двадцять гривень три штучки, тільки третя щось не зійшла, їх дві вийшло. Тут вже бутончики будуть, квіточки.
І тут виліз отакий, дивіться. Огіро.
Цей мілашний. На цьому взагалі всі огірочки з квіточками. Дивись, які гарненькі.
М.
Бачиш, я хочу якось трішки підв'язати теж, бо падає.
Взагалі капець. У нас он там, типу, на городі взагалі огірки такі.
Угу.
Помогите, пожалуйста, пожалуйста. А тут такі, такі, ой-ой, я тобі кажу. Диви, воно його такий малесенький, але вже коршончик, блін. Клас.
Сьогодні розбираємо звалище, яке лишилось навіть попередніх власників. Цілу купу сміття нам лишили. Повипилювали дерева, кущаки. Вона же, кажуть, що це паросель. Не знаю, як, як з нею боротися. В цьому я ділі не спец. Тут ще сміття. Стільки сміття, що просто жах. Будемо його розбирати, мабуть, до глухої осені. Тут сміття, там ще біля одного сарайчика купа сміття. Будемо його складати на якусь купу, мабуть. Наймати людей, щоб нам його вивезли. Бо куди його дівати, палити, це все взагалі не варіант. Купа цих відер, мисок різних, купа брухту. Потім ще у нас тут такий один об'єкт хащаки. Такий тут теж капець повний. Така суперсітка, непонятно, зрозуміло, навіщо. Оцю кучугуру, як воно правильно зветься, якийсь сарайчик, не знаю. Будемо ми його розбирати на дошки. Просто хочемо зробити з цих дошок сюди парканчик, тому що до нас, о, це нас сусіди крикливі наші. Е, хочемо зробити парканчик, бо до нас лазять сюди може, крадії. О, Арішик, привіт, моя хороша.
Там був зграя пташечок.
Угу.
Вот така от помощниця.
Да, помічниця Мішелька. А тут у нас вже така є зона відпочинку з гойдалкою.
Звісно, не дуже видно їх, але ввечері вони засяють трошки.
Дуже ми так любимо наші навіси. Так, ми сюди повісили ліхтарики. Ввечері покажу, як тут гарно.
А я трошки тут.
Взагалі, у нас тут ввечері ресторан.
Трошки тут природи добавила.
Да, Арінка прикрашає. О, моя ти красуня.
Мятой пахнет.
<laughs> Не холодно? Має бути дощ, похолодало. О, Мішеля. Тому так, отак, де чоловік поставив, там хочемо паркан відгородити, щоб ніхто до нас не лазив.
А то у нас три рази було.
Да.
Спочатку кавуни скрали, потім ланцюг, а потім туалетну бумагу.
Вертаємось до нашого цього арт-об'єкта, такого сарайчика. Тут у нас мангальчик. Смажимо тут овочі і м'яско.
Тут георгінки для Арінки до школи будуть. Ще одна прибудовка, щоб розібрати, а під травою, звісно, ще одна купа величезного сміття. Сміття у нас так вдосталь. Будемо, вирішили, що будемо сюди складати, щоб було ближче його потім виносити і вивозити. Тут негарно, а тут краса. Набивали сьогодні ще парканчик наш, і вже у нас так гарненько стає. Чорнобривці купувала. Всі мали бути білі, а один вийшов такий прикольний жовтий. Всі такі звичайні біленькі, а оцей такий прям сонечко. І такий він високий, він мені аж, аж до пояса, такий великий-великий. О, це мій плющик. Перемістили плющик, бо стояв він тут, але робимо ж паркан. Буде дощити, буде дощ. Трішки так напрацювалася, вже будемо вечеряти і відпочивати. Дякую всім за перегляд. Ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал. Бувайте!